Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Ранок у степу докурив бичок, близько вже Луганська, значить, палець на гачок. Треба у руках, ні, це не про нас. Кожен розуміє, чий то Крим, а чий Донбас. Ти тримайся, мам, бо я тут не сам. Кажеш, передали нам уже отой насамс. Добре, ти держись, і я тебе люблю. Чую, мама каже, сину, головне, вернись. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Ти знаєш, що добра точно нема на передку, та все хороше, що лишилось, нищить чвари у тилу. На війні, як на війні, крики друзів у крові, краще так, ніж жити далі у кремлівському ярмі. Тяжко рахувати втрати, ти тримайся, рідний брате, вірю в міць твою і силу їм ніколи не зламати. Відбудуємо ми скоро усі села і міста, а ви підете на дно слідами Кримського моста. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь.